Вітамін С разом із кальцієм аскорбат, антиоксидантний захист. Вітамін С дуже класно пити для профілактики 500 мг, не більше. Якщо ви будете вживати більше дози, це вже під наглядом лікаря. Якщо, наприклад, у вас там кровотеча ясен, така колись була захворювання цинга, це дефіцит вітаміну С, і це кровотеча ясен супроводжується частіше всього. Тому потрібно вже з лікарем це узгоджувати, а самі ви можете пропити вітамін С не більше 500 мг, це якраз таке дозування 500 мг аскорбінової кислоти. Гарна профілактична доза. Не більше. Ще, якщо будете пити багато, там по 1 граму, по 2 грами, то можуть виникнути оксалати в нирках. Це камні. Так, ціни буду читати. Єва, Адам, я вже розумію, що це для жінок, це для чоловіків, це денна.